Всім привіт! Сьогодні в мене танці, показую вам мій танцювальний лук. А, я буду їхати через пару годин в фотостудію. А, ми готували танець десь два місяці, і сьогодні у нас буде зйомка. От, і всі дівчата будуть в таких от костюмах. Пім-пім-пім. Так що я збираюсь. Зараз буду робити собі мейк. Нам сказала наш тренер, що можна робити, який хочеш. Я не буду дуже яскраво робити, але я зроблю тон обличчя, тому що камера, вона дуже <laughs> чутливо знімає. А, на своєму досвіді, коли я фотографую, я знаю, що краще, щоб тон обличчя був рівний. Тому я зроблю тон обличчя і трохи виділю губи. Це максимум, який я хочу зробити. Ще я зробила собі низьку дульку, наскільки в мене це, бачите, вийшло зробити з моїм коротким волоссям. От. Все, я готова. Мій макіяж зайняв буквально двадцять хвилин. <laughs> Зараз я буду збирати речі, свій костюм, туфлі, водичка, все, що мені треба, наколінники обов'язково візьму і буду їхати вже в студію. До студії я їхала десь хвилин сорок, тому що вона знаходиться практично біля Васильківської. Зараз вже біжу, бо всі дівчата вже зібрались і я трошки запізнюю. Це зал, в якому ми сьогодні будемо танцювати, в якому буде проходити зйомка. Зараз тут все налаштовують, а ми передягаємось. Я вже вдома. А, я дуже сильно втомилась, наша зйомка була цілих три години. А, ми приїхали в студію, час ми розминалися, розігрівалися, повторювали танець, нас виставляли там по схемах. От. А потім прийшов, приїхав відеооператор, а він налаштував світло і вже почалася зйомка. Зйомка у нас була крупні кадри, дальні кадри. А, коротше, ми по триста разів все перетанцьовували для того, щоб якщо десь хтось затупив, щоб потім можна було зробити нарізку і можна було вибрати кращі кадри. От, і, коротше, по враженням, ну, я дуже втомилась, але по враженням дуже класно. Я, насправді, танцями займаюся лише три місяці, я ходжу на high heels. От, і а, я дуже довго хотіла на нього піти, і нарешті знайшла неподалік у нас на райончику, щоб не було коли далеко їздити. От, і до цього я взагалі не займалася танцями, по суті. А тільки от три місяці я танцюю, мені дуже подобається, і в мене є результати. Не скажу, що я прям супер танцівниця, але в мене, я от по відео, нам записують відео кожен урок, бачу, що в мене є результати, стає краще, я вже не така дерев'яна. І саме головне, що мені просто подобається, і це як релакс, медитація, <laughs> щось в такому плані, щоб трохи розвіятися. От ми готували два з половиною, два місяці танець, нам зробили зйомку десь через два тижні, буде вже готовий результат. А, коротше, я вже не можу дочекатися, подивіться, тому що сам процес був дуже класний, реально. От. І думаю, що відео саме теж вийде дуже класне. Коротше, я задоволена. А, єдине, що далеко було їхати, це було десь в районі Васильківської студію. Ми знімали In Light, здається, називається. Але там був непоганий зал. От, і добре, що сьогодні неділя і не було, коротше, цих пробок. Машин було небагато, хоча там по дорозі є така одна дорога, по дорозі є одна дорога, дуже великий склон. І я боялась, що якщо от, ну, зараз все розтаяло, дорога мокра, боялась їхати назад в підгорку, тому що думала, що там все замерзле, ну, замерзне, і мені буде важко, от, бо я на механіці, мені, коротше, страшно. <laughs> Ну, все було нормально. Скажу так, що танці — це взагалі супер класно. А я до цього ходила там на фітнеси, на розтяжки, а от, а потім подумала, що о, танці — це плюс-мінус те саме, і ти там сильно не качаєшся, це більше для руху всього, да, щоб не заклякнути, але це ще такі приємні штуки, коротше, це дуже класно, реально. Танці, вау. А Святий Миколайчик приніс мені шоколадку шостого грудня, ось таку от кілограмову. І я досі, в мене ще досі не дійшли руки її розпакувати. Насправді мені трохи страшно її розпаковувати, тому що мені здається, я не зможу зупинитися, а, <laughs> коли її відкрию, поки не з'їм. А зараз буду її вже, напевно, відкривати, вже прийшов час. Ось покажу, от така от. Ось така маленька шоколадочка. <laughs> Практично на пів моєї голови, навіть більше, ніж моя голова. Коротше, буду її зараз тестити.
М. Клас. <laughs> Це те, що треба. Шоколадка антистрес. <laughs> З'їж всю і помри. <laughs> Дуже смачна. Молочна з горішками.